Ну, по-перше, я всіх хочу привітати тих, хто в експерименті працює, і подякувати вам, і за звіти подякувати. Вони вже пішли в міністерство, вони готують наказ. І ну, якби є така ідея все ж таки в цьому наказі прописати експериментальний статус цих всіх наших закладів освіти, тому що в попередньому наказі вони, ну, якби просто як базові для експерименту. Якщо вдасться, значить цей статус буде прописаний саме експериментального навчального закладу. От. По-друге, хочу привітати всіх тих, хто іще не в експерименті. <laughs> Я бачу тут нові обличчя. От. І хочу сказати, що зараз ситуація з організаційними всіми цими моментами, вона трошечки змінюється, тому що експеримент піднявся на рівень, ну, якщо він керувався керівником відділення, ну, з міністерства, да, то зараз воно піднялося на рівень проректора з питань ну, і десь воно потрапило під інноваційно інформаційні технології. Да? От проректор по інформаційним технологіям Пушкарьова, один із 5 проректорів цього інституту інноваційних технологій і змісту освіти, вона тепер особисто куратором виступає цього нашого експерименту. І цей експеримент переходить на рівень проекта. Є така, якби, якщо ви знаєте, у нас законом, ну, ті акти, якими регулюється експериментальна діяльність в освіті, це закон є про експериментальну діяльність, і там є положення про апробацію, положення про експериментальний заклад. Зараз готується положення про проєкт. В чому суть проєкту? Що це дає можливість об'єднати якусь інновацію, яка на багатьох рівнях освіти знаходиться. Бо експериментальна діяльність, вона знаходилась тільки на рівні середньої школи, ну, тобто загальноосвітніх навчальних закладів. Тепер у нас об'єднуються загальноосвітні навчальні заклади, позашкілля, дошкілля ще не так активно, але в принципі теж, ну, якби висловлює бажання, ну, принаймні на рівні комплексів, там, де є комплекси, то дошкілля входить. Входить, звичайно, інститути післядипломної освіти, ну, тому що вони школою займаються, і входять виші, які готують педагогів і психологів, і, відповідно, будуть готувати медіапедагогів, медіапсихологів, ну, принаймні зараз на рівні спеціалізації. От ми в цьому році восени будемо збирати нараду саме по ВНЗ педагогічного профілю, для того, щоб розглянути ці от фахові галузеві стандарти. Тому ті, хто ще не в експерименті, маєте можливість приєднатися до проєкту. Для цього ну, Зараз готується цей наказ, який вже буде наказом по проєкту. Він як підсумки першого етапу експерименту. В вересні я буду якби доповідь, там, звітуватися за ці підсумки першого етапу, і потім воно переходить на рівень проєкту. Ну, так воно планується. І тому всі ті, хто хочуть приєднатися, особливо якщо це разом з інститутом післядипломної освіти, якщо там хтось із методистів, да, тобто ми можемо приєднувати обласний інститут і ті школи, які хочуть в цій області влитися в цей експеримент. От таким чином. Тому я дуже сподіваюся, що всі ці організаційні моменти будуть нам тільки сприяти, а не будуть заважати. <laughs> Що все воно йде поки що таким чином.